So 5 is like a drop in the bucket.
Запишу сьогодні невеличке відео з приводу того банківських рахунків в Канаді.
Hanging on and hoping her kids get to watch
Банківський рахунок мені відкрили
To Quebec now, where the National Assembly will no longer require members to swear an oath to the monarch before taking their seats as legislators.
звичайний рахунок.
A bill was passed yesterday making the oath optional.
От, а тепер прийшло ще сповіщення, що в понеділок будемо відкривати кредитну картку.
The bill still required and received royal assent. Questions remain about whether it is constitutional.
Як ще нею все пользуватися, я ще не дуже зрозуміла.
Three Parti Québécois members who had been barred from sitting for refusing to swear the oath will now be allowed to do so.
Але ось хочу розказати, що вже ті 3000, мабуть, прийшли мені на рахунок, але я ще не встановила
And speaking of Quebec, here's a look at Montreal this hour. Stories are coming up next right here on CBC News before the first of
сам додаток, щоб в телефон, щоб бачити, як все там у мене на рахунку. Тому ще раз наголошую, що треба купити
the biggest in the world has announced a new and they're kicking things off in Vancouver.
канадський номер. Тому що без канадського номера це неможливо зробити, встановити цей додаток.
The Red Hot Chili Peppers will play BC Place Stadium in March of next year.
Ну, ось це як вам як допомога, те, що як розібралась я, тому що я довго розбиралась, ну, це моє, да, я так розбираюсь, я довго розбиралась, не могла загрузити той додаток, я сьогодні його питалась загрузити, але не змогла загрузити, тому треба канадський номер.
Reports the albums released in 2026 Their Keep watching CBC News.
Сьогодні я сподіваюся, що куплю канадський номер і тоді буду вже пробувати загрузити той додаток. Bye-bye! Підписуйтесь!
My family spent 20 years
Будемо разом вивчати Канаду.
One high repeat. Get early access to episodes.